Найсмертоносніша катастрофа ультрамарафону. Саме так ознаменували жахливі події, які трапились 22 травня 2021 року у кам'яному лісі Жовтої річки в Ганьсу на півночі Китаю. В той день зі 172 учасників загинув 21 бігун. То що ж вбило людей на звичайних бігових змаганнях? Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. 21 травня, 8 вечора. Технічна нарада. Організаторів, як і завжди, цікавило, чи не буде бігунам занадто спекотно проходити дистанцію, і які ризики отримати тепловий удар. Адже це був не звичайний марафон, а крос-кантрі, який і без того дуже складний. Його учасники мали бігти горбистою лісовою місцевістю. Цей марафон проводився вже четвертий рік, і маршрут його щороку відрізнявся. У 2021 році його 100-кілометрова стежка пролягала вздовж пагорба Мідзяшань. Початкова і кінцева точки кросу знаходилися в мальовничій місцевості. Марафонці розпочинали забіг на висоті 1595 метрів, тоді як вершина сягала аж 2230 метрів. На проходження маршруту учасники марафону мали 20 годин. Передбачалося, що бігуни заночують у дорозі, а потім продовжать забіг. Тож організатори мали впевненість, що і без того непросте завдання не ускладнять погодні умови. Та прогноз від метеорологічного бюро округу Цзінтай зазначив, що в провінції Ганьсу очікуються сильні поривчасті вітри, піщані бурі, похолодання і опади з градом. Це засмутило організаторів, адже цей марафон був конче важливим для провінції. До того ж, інші джерела не підтвердили інформацію про похолодання, тому організатори і не стали переносити дату проведення забігу. Тим часом учасник Чен Хуей з нетерпінням чекав ранку. Він мав брати участь у зовсім іншому марафоні, але той відмінився через епідемію у місті. І тоді Чен дізнався, що хтось знявся із забігу у Ганьсу, і він може зайняти вакантне місце. Хуей вже брав участь у трьох кросових забігах, але на 100-кілометрову дистанцію він зважився вперше. Тому з радістю погодився на цей виклик, не розпитуючи, чому люди в останній момент відмовилися бігти цей марафон. 7:00. Чен прокинувся і почав збиратися на змагання, як і решта учасників, організаторів та репортерів. Десь через годину один з фотографів помітив, що погода дійсно погіршується і дощові хмари потроху сунуть в їх сторону. В сусідніх поселеннях вже здійнявся вітер, а температура почала неухильно знижуватися зі швидкістю 1 градус на годину. Однак у цей час в геопарку, де проходив забіг, поки що світило сонце, і бігуни, які чекали на старт, не здогадувалися, що в горах ось-ось почнеться злива. Проте Чен навіть не думав про дощ, він більше боявся теплового удару, тому вдягнув компресійні штани під шорти і футболку з короткими рукавами, а для захисту від ультрафіолетових променів – нарукавник. О 9:00 пролунав постріл у повітря, і учасники зірвалися зі старту. Аж раптом вітер здув з бігунів кепки та панамки.
Зі сторони виглядало весело, проте саме це стало першим дзвіночком, який натякав учасникам на погіршення погоди, яке згодом стане для них фатальним. 10:40. Чен Хуей вже пробіг каньйон і направлявся до другого пункта на маршруті. Але десь об 11-й все ж почався дощ. Чен Хуей вже дістався до другої точки маршруту і, попри погіршення погоди, продовжив шлях до третьої. Це була найскладніша ділянка всього забігу, з підйомом майже на 1000 метрів нагору. Орієнтуватися на місцевості мали допомагати дорожні знаки, які завчасно прив'язали до каменів. Але Чен побачив, як вітер безладно розкидав їх навколо. Сильні пориви буквально зносили з ніг і пронизували холодом. Дощ, який розпочався раніше, ставав дедалі сильнішим. Зовсім скоро він і геть перетворився на град. В цей момент Чен побачив інших учасників, які розвернулися, щоб зійти з маршруту. Погода на вершині стала нестерпною, тому учасники кинулись назад. Але дорога назад все одно мала зайняти чимало часу. Чену вони також порадили розвернутися разом з ними, але він вирішив, що все ж таки спробує продовжити забіг, в надії на те, що погода швидко зміниться. Та зовсім скоро він більше не міг не те щоб бігти, а навіть просто стояти на ногах. Їх почали зводити судоми. Хуей мав при собі термоковдру. Він накинув її на себе, щоб сховатися від дощу. Та буквально за мить вітер розірвав її. Чен поспішав назад, і тепер же він сповіщував бігунів, яких зустрічав дорогою, що їм краще повернутись. Тим часом організатори все ще не наважувалися зупиняти захід. Вони тягнули до останнього. Та о 12:17 у груповий чат марафону надійшло перше повідомлення з проханням про допомогу. Тягнути більше не було куди. І координатори зібрали 20 рятувальників, які негайно вирушили на гірську трасу для порятунку. Проте зробити це потрібно було набагато раніше. Чен Хуей потерпав від болю у ногах і поспіхом шукав, де сховатися від нещадного дощу. Приблизно о 13:00 він натрапив на невеликий кам'яний будинок. Біля нього стояв військовослужбовець. Він нервово кричав комусь у рацію, що необхідна допомога. Тоді Чен замислився над тим, що на маршруті марафону, окрім цього чоловіка, він і дійсно не бачив людей, які відповідали б за безпеку учасників. Всередині будиночка вже зіщулилися від холоду четверо людей. До кам'яної споруди приходило все більше і більше марафонців, і уже понад 40 учасників тіснилися разом, накрившись сріблястими термоковдрами у цьому невеличкому просторі площею 30 квадратних метрів. Раніше я теж думав, що померти від переохолодження можна хіба на засніженому схилі Евересту. Проте замерзнути насмерть реально навіть на невисоких горах в теплу пору року, якщо вас застане холодний вітер і злива. Як правило, золотий час порятунку становить близько півгодини. Бігуни, які піднялися на гору, потрапили у справжню халепу. Холодний вітер буквально паралізував їх, тому вони падали прямо на схилах. Далі їхня свідомість, як зазвичай у таких випадках, затуманювалась. І в цьому передсмертному стані вони більше не могли дати собі ради. Чен Хуей побачив, як рятувальники занесли всередину ще двох постраждалих. Ці марафонці виглядали жахливо, їм одразу кинулися на допомогу.
Одні учасники допомагали замерзлим сісти, інші намагалися нагодувати, проте від холоду постраждалі навіть не могли розімкнути зуби. На вмовляння з'їсти хоч щось вони не реагували. Бідолашні навіть не відгукувалися на своє ім'я, а їх очі були розфокусовані. Знадобився певний час для того, щоб вони зрештою прийшли у себе. Місцевий пастух Джу Камінь, мешканець села Чаншенг, що знаходилося поруч, також потрапив під зливу і негайно побіг у печеру, яку він колись облаштував для себе, щоб ховатися там від негоди, поки пасе худобу. Вона якраз знаходилася між другим і третім контрольним пунктом на маршруті забігу, на висоті близько 2200 метрів. Неподалік від входу пастух побачив чоловіка у літній футболці, який схрестив руки на грудях, щоб хоч трохи зігрітися. Це був учасник марафону. Він пожалівся пастуху на судоми в ногах, і Джу негайно провів його усередину. Скоро на печеру натрапило ще четверо людей. Джу одразу взявся розводити багаття з невеликої кількості дров і старих книг, які він колись тут лишив. Бігуни розповіли Джу, що на горі лишилося ще багато людей, які потрапили у негоду посеред марафону. Почувши це, пастух вирушив на їх пошуки з бігуном, який вже трохи відігрівся і вдягнув речі. Прямо посеред гірського хребта вони знайшли чоловіка, який лежав на животі і тримав у руках термоковдру. Вони разом віднесли його у печеру. Крім того, Ван Сінлінь, партійний секретар села Хаманшуй, дізнавшись про інцидент, швидко організував понад 20 селян, аби ті взяли ковдри, булочки і воду та віднесли їх бігунам у печеру. Так, шестеро людей були врятовані, проте ще багато бігунів потребували допомоги. 14:00. Організатори заходу призупинили забіг і викликали рятувальне підкріплення з дронами, тепловізорами та радарними детекторами. Тим часом на контрольному пункті чотири фотографи та підтримуючий персонал вже чекали на бігунів. Для них зварили гарячий яловичий суп, але ніхто не розумів, чому учасників досі немає. Фотографи і троє членів рятувальної команди, яка чергувала біля пункту, пішли у гори, аби перевірити обстановку. О 14:37 вони зустріли першого бігуна. Цей учасник мав легке переохолодження, адже був одягнений у пальто, яке йому дав його колега. Він також розповів про знесені дорожні знаки, про те, що він заблукав і ледь знайшов маршрут завдяки офлайн-карті, адже інтернет у горах не ловив. Та найголовніше це те, що на горі багато учасників потерпали від холоду. О 15:00 для порятунку бігунів були мобілізовані вже всі люди на місцевості. Вони знаходили постраждалих, вдягали їх у теплі речі та допомагали йти.
Близько 17:00 автобус привіз Чен Хуея та інших бігунів з хатиночки до підніжжя. Бігун думав, що решта учасників перечекали негоду в безпеці, тому він знімав навколишні пейзажі і змонтував відео про свою участь у марафоні під веселу музику. О 19:00 він виклав ролик в інтернет. Аж раптом сповіщення почали розривати телефон Чена. Багато людей різко висловлювались в коментарях під відео і сварили Чена за неетичність. Він почав скролити новини і з жахом побачив, що вже котру годину весь світ спостерігає за рятувальною операцією та інформацією стосовно загиблих. Станом на 18:00 139 спортсменів повернули у безпечне місце, а 33 все ще вважалися зниклими безвісти. Приблизно о 7 вечора на четвертий контрольний пункт прибули пожежники. Якби допомога прибула раніше, то, можливо, марафон не перетворився би у таке пекло. Тим часом фотографів забрали з маршруту на авто, аби доставити в готель. Але раптом з'явилася інформація про ще одну учасницю забігу, яка досі знаходилася на маршруті неподалік. Авто поїхало їй назустріч. О 20:20 за 68 кілометрів від місця старту вони перестріли спортсменку і підібрали її, аби безпечно довести в безпечне місце. А та, на їх подив, розплакалася через те, що вони завадили їй продовжити шлях до фінішу і перемогти в марафоні. Але й швидко розповіли про трагедію, що розгорталася на маршруті. О 21:00 температура в горах опустилася до 1 градуса. Рятувальники і волонтери продовжували просічувати схил пагорба біля берега Жовтої річки. Тільки тепер задача стояла не врятувати усіх, а надати допомогу тим, хто подавав ознаки життя. Опівночі на вершині гори було вже 720 рятувальників. Вони знайшли ще 4 бігунів у печері Пастуха. Але через те, що допомога йшла надто довго, сховок не врятував їх від переохолодження. Лише один з них був живим. Останньою врятованою людиною став 60-річний важко травмований бігун. 23 червня, 6:00. Чен Хуей прокинувся і увімкнув телефон. Різні люди продовжували надсилати йому новини про те, що трупів на горі знаходили все більше і більше. А о 9:30 рятувальники натрапили на останню зниклу людину, але вона була вже без ознак життя. Зі 172 учасників 151 вижив, причому майже всі отримали обмороження різних стадій. І 21 людина загинула на цьому фатальному марафоні. Тож, хто був винуватцем цих смертей? Логічно припустити, що це були організатори, які знехтували прогнозом погоди і допустили цілий ряд помилок. Влада стала довго розбиратися і почала прискорене розслідування трагедії. Китай не хотів, аби трагічні події в Ганцю затрималися в заголовках новин і затьмарили грандіозне святкування сторіччя комуністичної партії. Лі Цзобі, секретаря округу Цзінтай, де проводився марафон, викликали на допит. Вважалося, що саме він матиме понести відповідальність. І зовсім скоро з'явилася новина, що він вистрибнув із багатоповерхівки і розбився насмерть. 27 чиновникам винесли адміністративні попередження та повідомлення про звільнення.
А Лі був звільнений посмертно. 21 травня, вечір до марафону. Чен Хуей перевірив прогноз погоди. В ньому говорилось, що завтра буде хмарно і вітряно, але він не придав цьому серйозного значення і подумав, що організаторам, мабуть, видніше, наскільки це небезпечно, і варто на них покластися. Напишіть в коментарі, чи були у вашому житті випадки, коли ви в останній момент відмовлялися кудись іти, і це врятувало вам життя. А також підписуйтесь на мій канал, тут багато реальних історій, у які важко повірити.